Підвищуючи вашу обізнаність, турецька рушниця Hatsan Escort. Загалом рушниця доволі непогана і не створює своєму власнику великих проблем. Якщо ви дивитесь зараз на неї, а вона в мене в руках, то ви розумієте, що цей випадок не такий. Під час розбирання у нас перевернувся затвор. Яким чином це сталося, незрозуміло. Я абсолютно далекий від думки про те, що власник щось робив не так. Геометрія конкретно цієї рушниці, напевно, настільки, ну, скажімо так, така, що дозволила при нормальному поводженні з рушницею затвору перевернутися. Ну, я її розберу, подивлюсь, але на мою особисту думку, безумовно, в цьому випадку винен не власник, а сама рушниця. Майте це на увазі. Дивимось на затвор. Все працює. До речі, <laughs> задача була нетривіальна, скажімо так. Трошки довелося з нею повозитися. Але все. Так, ну тут декілька гвинтів не вистачає. Це питання вже не до нас. Коротше, я особисто насолоджуюсь цим процесом відремонтованої рушниці.